Всім привіт! Сьогодні вважаю за потрібне зробити відео про дуже цікавий період в історії, як об'єднання Німеччини і втрата Франції гегемонії в Європи. В цьому, як ви вже могли здогадатися по назві, брали участь Наполеон ІІІ і Отто фон Бісмарк. Першочергове питання потрібно задати, чому Наполеон ІІІ програв, і я дам на нього відповідь.
Отже, почнемо. Хто такий Наполеон ІІІ? Наполеон ІІІ Бонапарт є останнім імператором Франції, котрий не є прямим нащадком легендарного Наполеона І, однак він є сином його брата. Двічі Наполеон намагався захопити владу у Франції, але був ув'язнений в фортецю Гам. Йому вдалося втекти з ув'язнення і виїхати до Англії. У 1848 році, після лютневої революції, Наполеон повернувся в країну і домігся обрання його президентом Франції. 4 роки по тому, 2 грудня 1852 року, в результаті військового перевороту він проголосив себе імператором Наполеоном ІІІ. Наполеон ІІІ бачив Францію як гегемоном на європейському континенті. Саме через це він ненавидів віденську систему міжнародних відносин, адже вона була створена для того, щоб Францію стримувати. Як писав Кісінджер, хоча Наполеон ІІІ не мав амбітну мегаломанію свого дядька, цей загадковий керівник відчував, що Франція має право на вчинення час від часу територіальних придбань і не хотів, щоб на його шляху стояла об'єднана Європа. Більше того, він вважав, що націоналізм і лібералізм – це саме ті самі цінності, які світ ототожнював з Францією, і що віденська система, пригнічуючи їх, тим самим робила замах на загальнолюдські інтереси. Також у імператора був неабиякий інтерес до лівого берегу Рейну і Бельгії, і колонії в Африці, Америці і Азії, в принципі, як і у всіх держав світу тодішніх. Як відомо, Наполеон ІІІ був одним з головних ініціаторів Кримської війни. Причина була в тому, що Наполеон ІІІ попросив у турецького султана дати йому титул захисника християн Османської імперії. До цього ця роль належала російському цару. Дуже цікавою була позиція Австрії з цього питання. Вона запропонувала, щоб російський і французький монарх мали цей титул. Далі безпосереднім приводом для війни стало введення російських військ в Молдавію і Валахію. Франція разом з Великобританією послала свій флот в Чорне море, що й підштовхнуло Османську імперію оголосити війну Росії. Насправді ж, причиною війни було прагнення багатьох російських монархів здобути контроль над протоками Босфор і Дарданели, ну, звичайно, відвоювати Другий Рим. Себе ж вони називали Третім Римом. Як ми знаємо, Росія цю війну програла, а Франція вийшла з цієї війни одним з переможців. Франція нічого від цієї війни не отримала, однак оскільки Австрія надіслала ультиматум Росії, то Священний союз Росії, Прусії і Австрії фактично розпався, і це дозволило Франції проводити агресивнішу зовнішню політику. Далі Наполеон ІІІ вирішив підштовхнути П'ємонт до війни з Австрією, котру він вважав одним з основних ворогів Франції, і не любив з нею співпрацювати. Цим кроком він послабив Австрію, котра була одним з головних претендентів на об'єднання Німеччини. В той же час він не хотів, щоб Італія об'єднувалась, тому раптово попросив переговори. Внаслідок мирного договору П'ємонт отримав Ломбардію, в той час як Венеція залишилась під контролем Австрії.
Наполеон наприкінці війни приєднав до Франції Ніццу і П'ємонтську Савою. Тут також немалу роль зіграла Пруссія, котра перекинула свої війська до Рейну, чим примусила Наполеона пасувати. Також окремо в випадку з Наполеоном хочу виділити польське повстання в 1763 році. Перше, що він зробив, це підтримав його. Це був, скоріш за все, просто слідування за стопами свого дядька, котрий теж на деякий час відновив польську державність. Також він попросив Австрію, з якою кілька років тому воював, віддати Венецію Італії, а польські землі ще навіть не створені польській державі. Тобто він одночасно зіпсував відносини з Росією і Австрією, заганяючи себе в дипломатичну ізоляцію. Ну і Франції, і Австрії, звичайно, від цього її пропозиції не було жодної вигоди. Тобто із цього всього можна судити, що Наполеон ІІІ був непоганим у внутрішній політиці. Саме при ньому Париж став великим містом, який ми знаємо зараз, однак в зовнішній політиці він не досяг значного успіху. Одразу вважаю за потрібне дати відповідь на питання, що таке реалполітік. Реалполітік – це стиль політики, при котрій національні інтереси держави ставляться вище етичних, моральних та принципів людини. Цей стиль ведення зовнішньополітичної діяльності дуже сильно пов'язаний з реалізмом. Бісмарк був одним з тим, хто вів політику, засновуючись саме на принципах реалполітік. І можна сказати, що вів її він достатньо успішно. Реалполітік почали використовувати ще у часи стародавньої Греції під час Пелопоннеської війни. Також дуже відомим прихильником саме такого ведення політики був кардинал Рішельє, коли під час 30-літньої війни він виступив на стороні протестантів, хоча вони були релігійними противниками Франції. Щодо Отто фон Бісмарка, то я думаю, потрібно розглянути спочатку його політичну біографію. Він розпочав кар'єру на місцевому рівні. Виходець з давнього дворянського бранденбурзького роду, Отто фон Бісмарк закінчив Берлінську гімназію, навчався в Ганноверському і Берлінському університетах і захистив дисертацію з політичної економії. Після нетривалої служби в армії і правлінням власними померанськими маєтками 11 травня 1847 року 32-річний Бісмарк став депутатом ще не створеного Сполученого Ландтагу Пруського королівства. Під впливом революційних заворушень 1848 року король Фрідріх Вільгельм IV змінив конституцію, яка запроваджувала двопалатний парламент, депутатом якого Бісмарк обрався наступного року, а згодом завдяки своїм вкрай консервативним поглядам став представником Пруссії в союзному парламенті Німецького Союзу, де заслужив репутацію гострослова і радикального консерватора. Затятий противник домінування Австрії, Бісмарк виступав за союз із Росією і Францією, що визначило його подальшу кар'єру. В 1859 році він став послом у Росії, а після сходження на престол Вільяма І – послом у Франції. Після того, як у 1862 році Вільям І не знайшов підтримки парламенту у питанні реформування армії, він розпустив парламент, проте на перевиборах консерватори зазнали нищівної поразки, і король розглядав можливість зректись престолу на користь свого сина.
Від цього його відмовив міністр військових справ Альбрехт фон Рон, який порадив призначити головою уряду Бісмарку. Терміново відкликаний з Парижу, він зустрівся з королем і запевнивши його у своїй особистій відданості, 23 вересня 1862 року став прем'єр-міністром та міністром закордонних справ Прусії. Будучи прагматичним політиком, що ставить на перше місце інтереси держави, у зовнішній політиці Бісмарк поставив за мету добитися домінуючого положення у німецькомовному світі. Його багаторічні зусилля привели до Семирічної війни 1866 року з Австрією та війни з Францією у 1870 році і увінчались проголошенням 18 січня 1871 року у дзеркальному залі Версального палацу Німецької імперії, в якій Бісмарк обійняв посаду рейхсканцлера та голови Федеральної ради, Верховної палати парламенту. У внутрішній політиці Бісмарк, спираючись на поміркованих консерваторів та націонал-лібералів, реорганізував армію, послабив вплив католицької церкви, ввів інститут цивільного шлюбу, запровадив систему страхування від нещасних випадків, медичного пенсійного страхування та страхування від інвалідності. На своєму посту він побув до 1890 року, коли був змушений подати у відставку після кількох конфліктів з новим імператором Вільгельмом II. Отже, як ми можемо бачити, Бісмарк бачив Німеччину як об'єднану державу, де саме Прусія мала бути об'єднавчим центром замість Австрії, котра тоді теж претендувала на цю роль і мала, відверто кажучи, більші шанси, чим Прусія. Тобто він хотів відродити колишню Священну Римську імперію, тільки на інших засадах. Німеччина в його розумінні мала бути домінуючою державою в Європі, проводити гнучку політику, щоб не стати жертвою коаліції навколо неї і мати свою колоніальну імперію.
Це були, напевно, основними пріоритетами ведення політики Бісмарком. Отже, як Бісмарк саме використав Realpolitik. Оголосивши війну Австрії, він виступив на боці перереволюційної Італії, незважаючи на те, що всього-навсього кілька років назад Прусія і Австрія воювали разом проти Данії. В цьому випадку йому сильно допоміг нейтралітет Наполеона III, котрий при бажанні міг звести на нівець мрії Бісмарка про об'єднання Німеччини. Далі він анексував три німецькі монархічні держави, що заперечує принципу легітимізму, котрий на той момент ще зберігав дуже велику силу в Європі. Австро-Угорщину Отто фон Бісмарк знищувати не збирався, про що можуть свідчити помірковані вимоги при укладанні миру з Австрією після Семитижневої війни. І наостанок він спровокував Францію на військову агресію для того, щоб об'єднати німецькі землі в єдину державу, не включаючи, звичайно, Австрію, котру
Багато німців теж читали якби німецькими землями. Діло в тому, що перед війною між Прусією і Австрією Наполеон ІІІ дав гарантії послу в Парижі, що він буде нейтральним. Ось що він сказав: «Прошу вас передати королю Прусії, що він може розраховувати на моє дружнє щодо нього ставлення. Якщо виникне конфлікт між Прусією та Австрією, я дотримуватимусь абсолютного нейтралітету. Я бажаю об'єднання герцогств Шлезвіг-Голштинії з Прусією. Якщо боротьба набуде непередбаченого нині розмаху, я переконаний, що зможу завжди досягти взаємопорозуміння з Прусією, чиї інтереси з багатьох питань ідентичні з інтересами Франції, в той час як я не бачу жодного пункту, за яким я міг би дійти згоди з Австрією. Бісмарк же пообіцяв Франції дозвіл на захоплення Бельгії. Це могло ще й додатково зіпсувати відносини Франції і Великобританії. Однак Наполеон ці обіцянки всерйоз не сприймав. На думку Кісінджера, він був впевнений, що Прусія програє. І коли це станеться, то він анексує лівий берег Рейну і врятує Прусію, однак за немалу ціну. Як ми знаємо, Рейн – це був дуже важливий промисловий регіон Німеччини, і зараз він також відіграє дуже важливу роль. Однак він прорахувався, як ви вже могли зрозуміти. І ось тут формується ідеальний ґрунт для Німеччини у конфлікті з Францією. Австрія двічі розбита Наполеоном, в Італії шляхом війни на боці П'ємонта, а в Німеччині нейтралітетом. Британія не хотіла б мати справ з Францією через її претензії на Бельгію і Люксембург. Російська імперія не пробачила позиції Франції щодо польського повстання. Привід для війни була суперечка за іспанський престол, коли Німеччина висунула свого претендента на нього із династії Гогенцоллернів. До речі, це не вперше, коли через іспанський престол розгортується війна. Можемо згадати ту ж боротьбу за іспанську спадщину. Французькій публіці це дуже не сподобалося, і під її тиском Наполеон ІІІ оголосив війну Прусії, але і всі інші німецькі князівства стали на її бік. Нагадаю, що залишалося князівство тільки на півдні Німеччині, Баварське там і ті, що рядом. Наполеон очікував, що завдяки швидкій мобілізації він розгромить Прусію, однак у Німеччині виявилася потужніша артилерія і система залізниць, та й ресурсно вона переважала Францію. Далі пішла черга поразок Франції – Седан, Страсбург, Орлеан і врешті облога Парижу. Імператора взяли в полон і була знову проголошена республіка. Франція більше не могла чинити ефективний спротив, через що вимушена була піти на перемир'я. А згодом і на Франкфуртський мирний договір, де вона втрачала весь Ельзас за винятку Бельфору, більшу частину Лотарингії разом із Мецом. Також на Французьку республіку було накладено контрибуції у розмірі 5 мільярдів франків.
Німецькі князівства на північі залишалися, приєдналися до Прусії і утворилася Німецька імперія. Після цієї віденська система міжнародних відносин була остаточно знищена. На місці неї з'явилася так звана континентальна система Європейський еквілібріум. Ця перемога зробила Німеччину провідною державою на європейському континенті. Ну і, як ми розуміємо, Франція дуже суттєво послабилася. Отже, хоч і raison d'État зазвичай був головним принципом французької зовнішньої політики, однак Наполеон ІІІ використовував його занадто погано, або й не використовував взагалі. Врешті-решт він зробив з Франції другорядну державу на європейському континенті, в той час як Наполеон створював кризи, однак в нього не було сили волі для того, щоб зробити ескалацію. Єдина мирна конференція, де він був присутній в якості її безпосереднього учасника, це в Парижі, при підписанні мирного договору з Росією. Бісмарк же виграв завдяки гнучкій політиці і вмілому маневруванню. Тому будьте як Бісмарк. Отже, можна сказати, що і Наполеон ІІІ, і Отто фон Бісмарк хотіли створити свої держави як домінуючі на європейському континенті. Однак, як ми можемо бачити, у Отто фон Бісмарка це вийшло, а у Наполеона ІІІ це не вийшло. Чому не вийшло? Тому що Наполеон ІІІ дуже зациклювався на історичному минулому і вів свою політику занадто ідеалізовано. В той час, як Отто фон Бісмарк вів свою політику, зважаючи на національні інтереси. Однак, як ми можемо бачити далі, в Німеччині прийшли лідери, котрі вели новий стиль політики, достатньо незрозумілий вельтполітик. І через це вони не знайшли нічого розумнішого, як втрутитися в світову війну і розвалити де-факто те, що вибудовував Бісмарк, тобто Німеччину як домінуючу державу на європейському континенті. Потім це намагався зробити і Адольф Гітлер. У нього були набагато радикальніші ідеї, ніж у Бісмарка, однак і в нього це не вийшло. Тому єдиний, можна так сказати, сучасний, більш-менш сучасний німецький лідер, котрий все-таки створив Німеччину як домінуючу державу на європейському континенті, можна назвати лише Отто фон Бісмарка. Тому що він це створив не на один рік, не на 2 роки, а на цілих 40 років. Тому Бісмарк, як на мене, є дуже видатною людиною Німеччини, і не просто так він є національним героєм Німеччини. А вас я хочу попросити поставити лайк цьому відео, дивитись надалі мої відео і, звичайно, ставити підписку. Дякую за перегляд.